сімнадцять ознак щасливих людей. Вдячність. Щасливі люди вміють цінувати те, що мають, і не сприймають це як належне. Вони регулярно висловлюють подяку за дрібниці та за великі речі в житті. Позитив. Щасливі люди схильні бачити світ у позитивному світлі. Вони зосереджуються на хорошому в собі та в інших і шукають срібну підкладку в складних ситуаціях. Оптимізм. Щасливі люди вірять у краще майбутнє і в те, що зможуть подолати будь-які труднощі. Вони стійкі до невдач і не здаються перед обличчям проблем. Самоусвідомлення. Щасливі люди добре знають себе, свої сильні та слабкі сторони, цінності та цілі. Вони приймають себе такими, якими вони є, і не намагаються бути кимось іншим. Мета та сенс життя. Щасливі люди мають мету та сенс життя, які ведуть їх вперед. Вони мають чітке уявлення про те, чого хочуть від життя, і ставлять перед собою цілі, які їх мотивують. Вони зосереджені на своїх цілях та наполегливо працюють над їх досягненням. Зв'язок з чимось більшим. Щасливі люди часто відчувають зв'язок з чимось вищим. Хай то буде Бог, вища сила, природа, людство або певна система цінностей. Це дає їм глибинного відчуття сенсу, мети та приналежності. Фокус на сьогоденні. Щасливі люди живуть сьогоденням, не зациклюючись на минулому чи не тривожачись про майбутнє. Стосунки. Щасливі люди оточують себе позитивними людьми та підтримуючими людьми. Вони цінують свої стосунки з друзями, родиною та близькими. Дарування. Щасливі люди люблять дарувати іншим. Вони роблять це не для того, щоб щось отримати натомість, а тому, що їм подобається робити інших щасливими. Турбота про себе. Щасливі люди піклуються про своє фізичне, психічне та духовне здоров'я. Вони правильно харчуються, регулярно займаються спортом, висипаються, знаходять час не для себе та наповнюють свій внутрішній світ. Навчання та розвиток. Щасливі люди ніколи не зупиняються на досягнутому. Вони прагнуть до нових знань, навичок та досвіду. Творчість. Щасливі люди знаходять час для творчості, яка дарує їм радість та задоволення. Почуття гумору. Щасливі люди вміють сміятися над собою та не сприймають життя занадто серйозно. Відсутність порівнянь з іншими. Щасливі люди не витрачають час на порівняння себе з іншими. Вони знають свою цінність та не заздрять чужим успіхам. Доброта.
Щасливі люди щедрі та добрі. Вони готові допомогти іншим і зробити світ кращим. Відсутність заздрості. Щасливі люди не заздрять чужим успіхам. Вони радіють за інших і вірять, що кожен заслуговує на щастя. Вміють прощати. Вони не тримають образ та вміють прощати себе та інших. Важливо пам'ятати, що щастя – це не постійний стан, і в житті кожного трапляються складні періоди. Проте щасливі люди мають навички та вміння, які допомагають їм долати труднощі та жити повноцінним життям.